Вбивство власної дружини, згоріла заживо та стрімер-втікач. Вітаю, це дайджест подій 9 січня. Поїхали. У Дніпрі чоловік вбив власну дружину. 7 січня в одній із квартир по вулиці Василя Макухи між подружжям виник конфлікт. Тоді чоловік схопив ножа та наніс декілька ударів дружині у живіт та груди, після чого пішов спати в іншу кімнату. Від отриманих тілесних ушкоджень 46-річна потерпіла померла. Поліцейські затримали нападника та повідомили про підозру. У Дніпрі жінка згоріла заживо у власній квартирі. Сьогодні ввечері на вулиці князя Володимира Великого центрального району міста загорілися домашні речі у квартирі п'ятиповерхівки. Всередині палаючої оселі вогнеборці виявили тіло загиблої 73-річної жінки. Вбили жінку у Нікополі. Правоохоронці розшукують зловмисника. Вчора вдень було виявлено тіло 64-річної місцевої мешканки із рубаними ранами та ссадинами на обличчі та на потилиці голови. Також відомо, що на потерпілій були приспущені штани. Наразі проводиться комплекс слідчих заходів. У Нікополі у пожежі постраждала людина. Вночі 9 січня зайнялося майно в одному з помешкань будинку на двох господарів. Із задимленої оселі вогнеборці винесли на свіже повітря чоловіка 1974 року народження. Його госпіталізовано з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. У Дніпрі чоловік лаявся та кидався на поліцейських. Небайдужа містянка повідомила в поліцію, що на вулиці в снігу лежить чоловік, якому необхідна допомога. Його руки та обличчя були червоного кольору. На місце події прибули правоохоронці та медики. У постраждалого виявили обмороження першого ступеня, але чоловік відмовився від госпіталізації. Під час очікування швидкої містянин вів себе нахабно, лаявся, кидався на працівників поліції, намагався вдертись до чужого житла та неодноразово чинив непокору. Чоловіка затримали з застосуванням фізичної сили і кайданів. На Дніпропетровщині група осіб розкрадала кошти на ремонт військової їдальні. Директор, виконавчий директор та інспектор з технічного нагляду розкрали бюджетні кошти, які були виділені на проведення капітального ремонту їдальні однієї з військових частин. Зокрема, злочинці склали акти виконаних робіт, в яких було внесено завідомо неправдиві відомості щодо їх об'ємів. Таким чином, ділки завдали збитків державі більш ніж на 3,7 мільйонів гривень. Наразі слідство триває, вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Кривому Розі на хабарі затримали посадовицю райради. Посадова особа була відповідальною за проведення державних закупівель відділу освіти. Вона отримувала 10% відкату, а підприємці отримували підряд на проведення ремонтних робіт укриттів. Наразі жінці повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Помолився і поїхав в сторону кордону. Стрімер з Дніпра намагався втекти до Угорщини. На Закарпатті чоловік спробував подолати Тису. 39-річний дніпрянин самостійно обрав маршрут, який пролягав через річкову ділянку, але втілити в свій план в нього не вдалося через страх втратити життя. Прикордонники втікача затримали та доставили в прикордонний підрозділ для складання документів про адміністративну відповідальність.
Это уже Через речку венгерская граница. Пробовал сегодня плыть. Вода холодная, чуть не утонул. Короче, жестик полный. 7 января 24 года.
І до хороших новин. Дніпро став лідером у закупівлі дронів бюджетним коштом у 2023 році. За минулий рік місто придбало 1928 дронів за 329 мільйонів гривень. Як повідомляє проєкт дозору Transparency International Ukraine, це найбільші витрати і найбільша кількість придбаних БПЛА серед усіх міст України. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.